Богдане, вітаю. Як там все відбувається? Чи у Лондоні теж є черги на виборчій дільниці, де можуть українці проголосувати?
Доброго ранку, Київ. Зараз я не можу говорити ще про черги, бо я сиджу комп'ютеру і розмовляю з вами. Сподіваюся, трохи пізніше бути, власне, на дільниці і буду бачити, як відбуваються там справи. Зараз я можу лише сказати, що згідно з даними в Лондоні зареєстровано 2500 українських виборців, і можу сказати, що це досить таки маленька частина від української громади, від тих людей, які називають себе чи вважають себе українцями або британцями з українським корінням, тому що, очевидно, ви розумієте, що голосувати мають право насамперед ті українці, які є громадянами України і які мають українські паспорти. І це, звичайно ж, не всі ті люди, які вважають себе українцями, які живуть у Британії. Також треба мати на увазі, що чимало людей розсіяні по всій країні. І, наприклад, доїхати з Бірмінгема чи, можливо, з навіть і дальшого міста до Лондона, це забирає і гроші, і час, і можливості. До 9 травня українські громадяни повинні були зареєструватися як виборці. Ті, хто встигли це зробити, ті, хто могли це зробити, які є українськими громадянами і перебувають тут тимчасово чи зареєстровані на довший час проживання, ті, очевидно, будуть мати можливість сьогодні проголосувати. На рахунок активності, зазвичай з досвіду попередніх виборів я би сказав, що пік активності голосування припадає на другу половину дня, зокрема, коли закінчується богослужіння в двох українських церквах у Лондоні. Дуже часто люди родинами вже після церковного богослужіння їдуть до українського посольства проголосувати. Зазвичай усе відбувається дуже організовано, гладко. Працівники українського посольства мають досвід в організації виборів і зазвичай проблем немає, не передбачають їх і сьогодні.
Скажіть, будь ласка, Богдане, чи відчувається, може, якийсь такий дух? От ми тут в Україні навіть бачимо, що люди, ну, стали чи то ну, кожен відчуває якось загострене таке відчуття свого обов'язку прийти і проголосувати. Чи є це після всіх подій, які сталися в Україні останні місяці, чи є це от в українців за кордоном, зокрема в Британії?
Так, звичайно, буквально днями я розмовляв з українськими активістами, які стоять цілодобовим пікетом напроти резиденції британського прем'єр-міністра на Даунінг-стріт 10. І буквально кожна людина, з якою мені доводилося розмовляти, наголошувала на тому, наскільки важливими, наскільки незвичайними є ці вибори і відчуття, з якими Україна слова однієї дівчини, ці вибори Україні далися особливою ціною, за них заплачено кров'ю, тому ці вибори найважливіші і, можливо, одні з найвирішальніших в українській історії. Так, таке відчуття є.
І ще не можу не запитати, оскільки ви журналісти, все ж таки цими днями проходять вибори також до Європарламенту. Що відбувається з виборами, наскільки активно люди обирають і кого обирають, які настрої там, що з виборами до Європарламенту в Британії?
Знаєте, вибори до Європарламенту, а також місцеві вибори, вони були об'єднані у Британії, відбувалися у четвер. Зараз лише відбувається підрахунок голосів. Буквально сьогодні, власне, через кілька годин очікують результатів виборів до Європарламенту. Зараз можна лише сказати, що остерігаються того, що вибори до Європарламенту, а, до речі, це досить часто таке трапляється, вони є способом для виборців виявити своє невдоволення певними процесами у суспільстві і, зокрема, наприклад, остерігаються, що незадоволення тим, що частина британців вважає надмірно високим рівнем імміграції, може виявитися у тому, що виборці голосуватимуть за ту партію, яка пропонує обмежити імміграцію в Британії і, зокрема, навіть вийти з членства у Європейському Союзі. Це так звана UKIP або партія незалежності Сполученого Королівства. Наразі ми не знаємо, чи справді, як і передбачалося, що вона вчергове отримає якусь значну підтримку, але припускають, що ми, можливо, побачимо такий результат трошки пізніше. Зараз ще рано говорити про те, що точно, які точно результати четвергового голосування.
Тобто я правильно розумію, зовсім скоро вже будуть оголошені результати, це тільки голосування у Великобританії, правильно? Бо і деякі країни Європи ще голосують сьогодні.
Так. Що у четвер голосувала Велика Британія, Сполучене Королівство, а також Голландія. Тому що за традицією у Британії вибори відбуваються у четвер. І ці вибори до Європейського парламенту у Британії, зокрема, були об'єднані також з місцевими виборами. В інших країнах Європи, я знаю, що вибори відбуваються, зокрема, і сьогодні, так що Відбувається, так би мовити, почергове голосування в різних регіонах Європи, в різних країнах. Британці очікують результатів сьогодні.
Добре, дякую. Це був Богдан Цюпін, журналіст із Лондона. Там сьогодні голосують українці за президента України на